У крижаних водах Антарктики, де саме повітря здається ворогом, а не стихією, ховається ще страшніша загроза – хижак, що полює мов тінь. Його тіло схоже на гігантську змію. Це морський леопард, невидимий мисливець Південного океану. Він виглядає наче створіння з іншої епохи, до трьох з половиною метрів довжини, майже півтонни ваги, тіло гнучке, мов хлист, і м'язи, які рвуть воду при кожному русі. Його череп більше схожий на хижого ягуара, ніж на звичайного тюленя. Цей хижак чатує годинами, ховаючись у тіні айсбергів. Він не женеться за здобиччю, він її переграє. Одна мить, стрімка атака, і жертва вже в його щелепах. Його цікавість іноді межує з агресією. Морські леопарди ламали підводні камери, атакували човни, досліджували все, що порушує їхній спокій. Морський леопард – це дух холодного океану. Він сам по собі, не має зграї, не має ворогів. У цьому дикому крижаному світі він господар. І якщо ти зайшов на його територію, пам'ятай, тут виживає не найсильніший, а найхитріший.